Ну так, і в принципі логіка подальших дій вже на лівобережжі, вона в принципі, знову ж таки, скоріш за все буде, наших дій я маю на увазі, скоріш за все буде заключатися в тому, щоб тримати під вогневим контролем основні ланцюжки постачання угрупування Запорізької області на лівобережжі. І в першу чергу, знову ж таки, це Кримський напрямок і, в принципі, <clears throat> елементом, знову ж таки, цього логістичного блокування була і та халепа, яка трапилась з Кримським мостом, але росіяни щось там намагаються відновити. В принципі, якийсь рух там відбувається.
Пане Ігоре, я перепрошую, зникає зв'язок.
Вот.
Росіяни намагаються, повторіть, будь ласка, з цього місця думку.
Росіяни намагаються відновити якби рух по Кримському мосту, і він відбувається там в певних обсягах, але недостатніх. Тобто наша успішність наших подальших дій на Запорізькому напрямку буде, в принципі, залежати знову ж таки від нових обставин, які дозволять нам <clears throat> тримати під вогневим контролем Кримський перешийок вже, це з південної частини правобережної Херсонщини, така можливість є, тобто той же самий навіть трохи північ Криму. От, і знову ж таки тут основними є залізничні шляхи і особливо різні залізничні мости, такі вузькі місця, тому що противник основну логістику здійснює залізничним транспортом. Ну і на другому фланзі, це те, про що говорить, це бойові дії в районі того самого Вугледару, де противник несе великі втрати і, скоріш за все, можна очікувати там якогось просування наших військ, тому що, знову ж таки, в тому районі проходить головна гілка залізнична, яка, знову ж таки, дозволяє з російської території постачати угрупування на лівобережжі, і наш контроль над цими двома логістичними маршрутами, знову ж таки, буде сприяти послабленню окупування.
Ну, біля Вугледара там у Павлівці не завжди зрозуміла ситуація, тобто вони намагаються все ж таки у тому напрямку періодично здійснювати якісь, скажімо так, штурмові заходи. Але от повертаючись до Херсонщини, так, якщо ми, по суті, триматимемо під вогневим контролем ділянку до Перешийку, відповідно, це і Скадовськ, і там Гола Пристань, Олешки ті самі, так, в які стягував ворог свої сили. Як у нас потім може розвиватися контрнаступ на Херсонщині, враховуючи, що з'явилася інформація, що вже повністю зруйнований Антонівський міст?
Ну, в принципі, я думаю, що наше військове командування, Генеральний штаб відпрацювало всі варіанти дій на лівобережжі. Єдине, що я можу сказати, що форсування Дніпра і проведення якби наступальних дій заходу на схід нашими військами, воно мало ймовірно, тому що це один з найскладніших, скажімо так, напрямків. І на цьому напрямку, знову ж таки, через Дніпро, я думаю, що ми будемо використовувати його більше для вогневого контролю, тобто для дій, в першу чергу, артилерії і інших дальнобійних засобів. Ну, також, можливо, якісь допоміжні дії через Дніпро, бо це велика водна артерія, і проводити якісь основні наступальні дії через Дніпро – це абсолютно нелогічно, і <clears throat> тому що, крім цього, ми маємо сухопутну лінію фронту на лівобережжі з ворогом.
Пане Ігор, але чи може у відповідь, якщо ми триматимемо так вогневу лінію і застосовуватимемо артилерію зі свого боку, так, з правобережжя, якщо, ну, коли ми вже зачистимо все, там закріпимось, чи може все ж таки ворог у відповідь також здійснювати подібні дії з лівобережжя, руйнуючи той самий Херсон?
Відповідно,
І чи все ж таки вони продовжать відтягувати війська більше, власне, до Перекопу, до Армянська, де є дані там осінт-аналітиків про те, що вони зараз дуже активно якраз окопуються, заливають бетоном усе і будують там лінію укріплень дуже серйозно?
ну, звичайно, ми можемо очікувати артилерійські обстріли і не тільки з лівобережжя по правому берегу, але знову ж таки це вже питання контрбатарейної боротьби і того, чия артилерія більш ефективна, і, в принципі, те, що ми вже зараз наносимо удари по лівобережжю, по <clears throat> угрупованням противника, в тому числі його артилерійським підрозділом на лівобережжі, в принципі, ну, створює непогану перспективу розвитку ситуації. Я думаю, що ми зможемо достатньо ефективно придушити артилерійські засоби противника на лівобережжі, в тому числі реактивні системи залпового вогню. Ну, у противника ще залишається сумнозвісна система С-300, з якою вони проводять обстріли цивільних об'єктів, міст, наприклад, за останню добу.
А можемо, чи все ж таки, враховуючи, що якщо вони в тому числі вони зберігають там частину все ж таки зброї в Олешках, і в Олешки вони ж вивозили людей, яких насильно евакуйовували там з того самого Херсону. Просто, по суті, виходить, що вони в Олешках прикриватимуться цивільними. Ми ж не будемо обстрілювати своїх же ж.
Ну, це ж не означає, що ми ж не ведемо вогонь по площинах, грубо кажучи. Ми використовуємо в основному, особливо на таких більш великих дальностях, високоточну зброю. Ну, от, і там ще <clears throat> не дуже зрозуміло взагалі, скільки людей вони змогли вивезти, бо там абсолютно різні дані. Тобто навіть є інформація, що ця кількість, вона досить і невелика. Ну так.
Угу.
Тобто в основному це люди, які захотіли виїхати, тобто якісь симпатики там Росії і так далі. Можливо, ті, які там.
Ну, є різна інформація щодо тих хотіли, не хотіли, але це вже будемо бачити в процесі. Дякую, пане Ігоре. Ігор Левченко, військовий експерт Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, з нами на зв'язку був щодо Херсонщини і подальшого контрнаступу на Херсонщині.